Дівчатка, всім величезний привіт! В магазині «Аврора» багато товарів, які нам можуть знадобитися на кухні. Запрошую вас на перегляд. Давайте подивимось, що пропонує нам магазин на цьому тижні. Магазин «Аврора» пропонує великий вибір термосів. Ось такий металевий, 750 мл, 279. Меншого розміру 179 на 460. 199. Ось дивіться, який гарний. В червоному кольорі також є. 199. 219. 199. Оці також в різних кольорах. Термочашки на любий смак 199, 249, 88, більшого розміру 129. Кухонна пластикова фігурна 109 гривень. Контейнер для зберігання лимону 34. Ручний соковитискач 29. Кухонні дошки пластикова прямокутна 149. Пластиковий совок для сипучих 24. Підставка під ложку 34. Підставка органайзер для столових приборів. Різні кольори 69. Ось така підставка під столові прибори 109. За 119 можна придбати ось таку.
Пластикова пляшка для напоїв, різні кольори для спорту, великої ємності 169. Кухонні ваги до 5 кг 199, до 7 кг навантаження 149. Та також ваги з дерев'яною поверхнею 229. Ємність для сушіння зелені з центрифугою 249. Підставка для зберігання яєць пластикова, два поверхи 88. Підставка для зберігання яєць 30 штук ємністю 189. Контейнер для сипучих 2 літра 59. 1,5-літровий коштує 49. Контейнер круглий на закрутці для зберігання сипучих 1,1 літра 22. На 1,6 літра можна придбати за 29. Пластикова дитяча пляшечка з короною та трубочкою 34. Стакан дитячий пластиковий з кришкою та трубочкою 59. Ланчбокси пластиковий прямокутний ємністю 750 мл 44 гривні. Скляна банка з кришкою для сипучих 77. На літр 388. Набір контейнерів 3 штуки 550 мл, 950 та 2 літра 94. Контейнер для зберігання нарізки прямокутний, пластиковий 64. Контейнер для сипучих подвійний, пластиковий 59. Контейнер також прямокутний, пластиковий для харчових продуктів 69.
Скляна пляшка для олії та оцту з розпилювачем 99. Пляшка для олії та оцту скляна 500 мл 77. Графин для напоїв скляний з кришкою 77. Ємність для вина. Дивіться, яка гарна, важка, 129. Глечик для напоїв скляний з дерев'яною кришкою 1 літр ємністю 219. Глечик з пластиковою кришкою 109. Келихи для вина скляні кольорові 69. Келих для вина червоного на високій ніжці 88. Келих для шампанського 185 мл. Та також келих для вина 245 мл можна придбати за 44. Скляний келих для пива з подвійною стінкою 169. Ось такий келих можна придбати за 99, 590 мл ємністю. Келих 500 мл також для пива 129. Скляні чарки в асортименті 30 мл за 11, 66 мл. Ось така гарна 19. Склянка для напоїв 285 мл 22. Стакан з подвійними стінками можна придбати за 88. Пластиковий ланчбокс з столовими приборами 169. Стакан низький хвилястий 64 гривні. Висока склянка для коктейлів 34.
Стакан 270 мл, нічого зайвого, 29. Келих для глінтвейну можна придбати за 59. Скляна чашка з подвійною стінкою 119. Порцелянові кухлі в асортименті 69, високі. За ціною 77 гривень можна придбати різні кухлі. Ось такий. Веселі сердечка 69. Чашка мого улюбленого кольору, м'ятного, фарфорова з візерунком 77. Тарілка десертна, морська блакить 49. Тарілка обідня фарфорова 129. Тарілка десертна 77. Тарілка десертна 20 см в діаметрі 77. Чашка скляна з фігурною ручкою 69. Салатник скляний, прозорий, 23 см діаметра на 2,7 літра 149. Салатник 17 см в діаметрі, скляний, важкий, 69. Салатник 20 см в діаметрі, також скляний прозорий, важкий, 109. Салатник фарфоровий, морська блакить, 77. Тарілка супова, фарфорова морська блакить, 69. Тарілка десертна фарфорова з візерунком, м'ятний колір, дуже гарна, 88. Супова тарілка, можна зіставити набор, 99. Блюдо глибоке скляне від Люмінарк, 88.
Тарілка обідня скляна 22 см в діаметрі 49. За 49 гривень можна придбати ось таку тарілочку 25 см в діаметрі. Салатник скляний 24 на 24 139 гривень, об'ємний. Салатник скляний на ніжках 59. Міні-салатнички для соусів та гірчиці 15. Оселедниця 225 мл об'ємом 49 гривень. Блюдо скляне прямокутне 119. Терка кухонна пласка 49. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою 34. Ось така цукорниця також 34 гривні. Баночка для спецій, ставте на стоп, дивіться ціни. Тримач для серветок 49. Часникодавка ручна 77. Кастрюля з кришкою на 2 літра 349. Чайники скляні для заварювання 249. Ось такі також 249. 149 коштує на 700 мл. 149 з пластиковою кришкою. Електричний чайник 300. Також чайник Ліберто на 1,8 літра 400 гривень. Набір келихів для вина 3 штуки в упаковці по 480 мл 199. Набір стопок скляних 6 штук в упаковці. Можна придбати за 99.
Прес для картоплі. Ось такий 29. Вінчик для збивання 15. Лопатка кухонна силіконова 27. Пензлик кулінарний також силіконовий 15. Килимок для розкачування тіста 49. Ємність для сипучих пластикова квадратна, прозора 64 гривні. Чарочка скляна, маленька, 30 мл, 11. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині Аврора. Па-па!